Усім привіт! Ви на каналі про астрологію українською мовою. Мене звуть Ольга Медведська, і в цьому відео не буде води, буде лише корисна астрологічна інформація. Ви дивитеся гороскоп, прогноз на липень 2024 року для водоліїв. І перші ж 5 днів липня приготують для нас з вами гармонійний, приємний аспект між Венерою та Сатурном. І цей аспект відобразиться на вашому другому та шостому домах гороскопа. І завдяки ньому ви можете розраховувати на успіх у ваших робочих справах, також в виконанні якихось щоденних ваших обов'язків, як робочих, так і домашніх. А також ви можете робити в цей час процедури краси, вони також будуть вдалими. А ще ви можете в цей період часу до 5 травня купувати якісь товари, пов'язані із турботою про себе, про своє здоров'я. 2 липня Меркурій, планета комунікації, транспорту, зв'язку, інформації, навчання, перейде в знак Лева, тобто ваш сьомий дім гороскопу. І з цього часу збільшиться кількість вашого спілкування із партнером по особистому життю, партнером, можливо, по бізнесу, по веденню якогось проекту. Загалом цей час, починаючи з 2 липня і майже до самого кінця цього місяця, стане періодом легкості в спілкуванні. А якщо до цього у вас були якісь напружені моменти, то зараз, якщо вони навіть і виникатимуть, то все рівно весь загальний фон цього місяця саме в спілкуванні з партнером, він буде легшим і приємнішим. Загалом у вас може бути багато роздумів і також розмов на тему ваших стосунків. Ви також навіть можете проходити якесь навчання, де будуть вчити психології, наприклад, в парі або тому, як правильно вибудовувати стосунки. Також може збільшитися кількість клієнтів у вас по роботі. І ще загалом ви можете більше домовлятися про щось з оточуючими людьми. 3 липня відбудеться опозиція Меркурія з Плутоном, тобто напружений аспект між цими планетами, і він зачіпатиме ваш перший та сьомий доми гороскопу, через що 3 числа, 3 липня, може відбутися напружена розмова між вами і вашим партнером, якесь з'ясування відносин або таке непорозуміння, напруга між вами. Також ви можете дізнатися в цей день, що якась людина думає про вас, і це також може вплинути і на вашу думку про цю людину. З 5 по 8 липня ми відчуватимемо дію гармонійного аспекту між Марсом та Сатурном, і при цьому він задіюватиме ваш другий та четвертий доми гороскопу. І це означає, що цей період часу буде вдалим для того, щоб виконати якісь дії, пов'язані із місцем вашого проживання, з вашою оселею, можливо, з вирішенням якихось сімейних питань. Дуже вдалий час для того, щоб почати робити ремонт або наводити порядок в домі, чи щось купувати для вашого дому, щось для декору, затишку або і домашню техніку. 5 липня в небі зійде молодик в знакові Рака, і це ваш шостий дім гороскопу. І молодий місяць – це завжди щось новеньке, нові віяння, старт, початок чогось нового. І в вашому випадку зміни будуть стосуватися або вашого здоров'я, здорового способу життя. Ви можете в цей час почати якусь програму щодо турботи про себе, про своє здоров'я. Можете, до речі, відвідати лікаря або поїхати в якийсь санаторій, тобто якимось чином піклуватися про себе. Також ви можете змінити свій графік життя, свою щоденну рутину. Тобто ви можете, наприклад, поїхати кудись на відпочинок, через що ця рутина зміниться, а можете і свідомо дійти до того, що вам потрібно щось змінювати в своїх щоденних клопотах. Зміни також можуть стосуватися і ваших умов праці, а також це прекрасний час для того, щоб впроваджувати в ваше життя якісь корисні звички. 11 липня Венера переходить в знак Лева, і це значить, що і в ваш сьомий дім гороскопу. І тому з цього часу в вашому житті буде більше романтики, романтичного настрою, коли вам захочеться оточувати себе красою, гармонією і також спілкуватися з приємними людьми, з красивими людьми, бувати в якихось красивих місцях. Це вдалий час для романтичних побачень, зустрічей, а також романтичних знайомств, які, до речі, можуть призвести навіть до серйозних таких партнерських стосунків в майбутньому. І це час, коли ви можете покращити ваші стосунки в парі, якщо ви вже знаходитеся в сталих відносинах, і привнести туди більше романтики. Це також період, коли ви можете отримати подарунок від вашого партнера по особистому життю. І ще ви можете отримати якусь фінансову матеріальну винагороду і більший прибуток, якщо ви працюєте в сфері надання консультацій та послуг. Проте це не стосується днів 12 та 13 липня, коли Венера стане в напружений аспект опозицію до Плутона і тим самим задіючи ваш перший та сьомий доми гороскопу, ніби протипоставляючи вас та вашого партнера. Вам може не подобатися те, як до вас поставиться в ці дні ваш партнер. Це може викликати надто бурхливу вашу реакцію, тому, можлива така сильна напруга між вами ось в ці дні. Тож краще відкласти романтичне побачення на інший день. І так само, до речі, як і процедуру краси і шопінг. Теж не плануйте на 12-13 липня. З 12 по 17 липня ми будемо відчувати Вплив дуже потужного аспекту – це буде з'єднання Марсу та Урану. І це означає, що в цей період часу слід бути готовими буквально до будь-чого. Абсолютно будь-які зміни в житті, в світі можуть статися. В цей період можливо все. 20 липня Марс, планета активності, руху вперед і енергії, переходить в знак Близнюків, а це ваш п'ятий дім гороскопу. І тому з цього часу ви можете велику кількість енергії приділяти часу, проведеному з дітьми. І, скоріш за все, це буде не просто час, коли ви сидите, про щось говорите чи читаєте книгу, дивитеся фільми, а коли ви будете активно чимось займатися. Можливо, це буде сумісне заняття спортом, сумісна якась гра. Якщо ж ваші діти виросли, все рівно ви можете більше часу проводити з ними, а також будете, можливо, залученими в їхнє життя або в вирішення якихось їхніх питань. І загалом ось цей час, який почнеться з 20 липня, для вас буде наповнений великою кількістю приємних активностей. Ви можете займатися спортом, і вам це буде подобатися, або будете займатися якимись задоволеннями, тобто відвідувати якісь приємні місця, купувати щось таке приємне, те, що вам до душі. Або ж ви можете спілкуватися з приємними людьми, тобто насичувати своє життя задоволенням. Також ви можете приділяти багато енергії і часу вашому хобі, вашим захопленням чимось або кимось. Якщо це для вас є актуальним, в цей час ви можете активно залицятися, ходити на побачення, тобто влаштовувати своє особисте життя. 21 липня на небі зійде повня, повний місяць в знакові Козерога, так само, як було в червні цього ж року, 2024-го. І це означає, що актуальними для вас будуть ті ж самі теми, які стали актуальними для вас в кінці червня. Повторна повня відбудеться в вашому 12-му домі гороскопу. І це час, коли вам може захотітися усамітнитися, або ви змушені будете це зробити, наприклад, поїхавши кудись в ретрит, в санаторій, або просто будучи на дачі подалі від шуму великого міста. Якщо для вас актуальна тема еміграції, то зараз ви поблизу цієї дати ви можете якось фіналізувати питання, пов'язані з цією темою. Наприклад, отримати якісь документи, необхідні для того, щоб виїхати, чи отримати дозвіл на проживання, роботу, навчання за кордоном, або вже безпосередньо виїхати за кордон. Також 12-й дім – це тема всього духовного. Тож ви можете поблизу цієї дати, тобто поблизу 21 Липня присвятити свій час тому, щоб зайнятися духовними практиками, якщо ви до цього їх відкладали, або ж, наприклад, піти на йогу чи отримати підтвердження того, що ви тепер можете свої ці навики транслювати іншим людям, пов'язані із духовними практиками, я маю на увазі. 22-23 липня діятиме напружений аспект квадрат між Меркурієм та Сатурном. Цей аспект відобразиться на вашому четвертому та сьомому домах гороскопу, і в цей час може виникнути якась напружена ситуація, пов'язана із вашим домом, з вашою оселею, нерухомістю або з вашою сім'єю. А можуть виникнути якісь непередбачувані такі ситуації, можливо, зриви ваших сімейних планів. З 22 по 24 липня Марс буде знаходитися в аспекті удачі до Плутону і задіюватиме ваш перший та п'ятий доми гороскопу. І це дуже вдалий аспект для вас, водолії, тому що ті кроки, які ви зробите під час цих днів, вони можуть мати прекрасні результати і принести вам величезний успіх, якщо ви задієте при цьому всю силу та енергію ваших бажань і вашого наміру щось зробити чи щось змінити, тобто йти до своєї цілі. 22 липня Сонце перейде в знак Лева, і це ваш сьомий дім гороскопу. Тому з цього часу ще більше вашої уваги буде повернуто в бік партнерства, стосунків. Якщо ви знаходитеся зараз не в стосунках, то ця тема буде просто постійно у вас в голові, вам захочеться нових знайомств, побачень, якось влаштувати своє особисте життя. Також це вдалий час для одруження, для якогось нового кроку у ваших відносинах. Також цей транзит Сонця по вашому сьомому дому гороскопу може принести відвідування вами місць з великою кількістю людей, також участю в колективних заходах. Але майте на увазі, що 23 липня Сонце стане в напружений аспект до Плутона і тим самим задіюватиме ваш перший та сьомий доми гороскопу. І це може бути дуже якась неприємна ситуація між вами і вашим партнером по життю, по бізнесу і так далі, з якоюсь важливою для вас людиною. Тому уникайте краще гострих моментів в цей день і краще перенесіть якусь серйозну розмову на інший період часу. 25 липня Меркурій переходить в знак Діви, і це ваш восьмий дім гороскопу. І з цього часу величенька кількість ваших думок, розмов, а також інформація, яка буде до вас доходити, буде стосуватися теми фінансів, але фінансів не тих, які ви заробили власною працею, а які приходять з інших джерел, а також, можливо, фінансів, які є спільними з вашим партнером. Тож, можливо, ви будете Обговорювати з вашим партнером тему того, як правильно ними розпоряджатися, тими фінансовими. Також ви можете отримувати інформацію, як правильно інвестувати або отримати право на спадщину. Ще ж ви можете подавати документи для того, щоб отримати якісь виплати. Також ви можете оформлювати страховий поліс, розбиратися з темою податків, можливо, якесь навіть навчання проходити в цьому напрямку по цим темам або просто читати такого роду літературу. Я ж бажаю успішного, вдалого і дуже яскравого липня для всіх представників знаку Водолій. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал, адже попереду багато цікавого.